Який урок ти повинна засвоїти? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, який урок ти повинна засвоїти. Хто ти? Для кого розклад, хто ти? Жінка світла, світла, справедлива, розумна, красива, відкрита душа. Ви дуже, дуже відкрита людина. Зараз у вас є стосунки з чоловіком. Стосунки спілкування, стосунки з чоловіком. Знаходите спільну мову, ви цьому чоловікові дуже сильно подобаєтеся, але чоловік стоїть на виборі. Ви сподіваєтеся, що чоловік вас вибере, а не ту іншу жінку. Що вам треба зрозуміти, який урок засвоїти? Так, ніколи не чекайте, коли чоловік стоїть на виборі. Ніколи. Це перший урок. Зразу ставте крапку, тому що якщо вибір, значить почуттів немає. Абсолютно, це ви для себе повинна знати. Коли чоловік обирає між двома жінками, значить не любить ні одну, ні іншу. А коли немає почуттів, треба завершувати спілкування. Ще який урок вам треба засвоїти? Ви дуже сильна духом жінка. Не давайте шансу чоловікам, <clears throat> навіть як вони просять інший шанс. Не давайте, не йдіть на примирення. Коли стосунки завершені і партнер повертається, знов хоче помиритися, по якійсь причині ж ви завершили стосунки. Чашка вже та розбита, її вже не склеїш, все. Раз обманув, зрадив, значить, повороту йому назад немає. Це ви також повинні усвідомити. Отакі уроки для себе ви повинні засвоїти.